Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо дуже актуальне питання для підприємців, як змінити систему оподаткування посеред року. Може бути декілька причин, чому підприємець вирішив змінити систему оподаткування посередині року. Аби змінити систему оподаткування, нам потрібно подати через електронний кабінет платника податків заяву на обрання спрощеної системи оподаткування.
Змінити систему оподаткування ви можете, подавши заяву через електронний кабінет платників податків або особисто у податковій. Це треба зробити за п'ятнадцять календарних днів до початку нового кварталу. Більш детальну інформацію про граничні дати ми вам надамо у цьому відео.